Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас почався новий турнір «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, оборона, ну, так, оборона це, бо турнір тільки почався. Ну, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде в нас сьогодні. Так, ну Хуфу, звісно. Угу. Так, так, так. Ну, давайте. Нам потрібен, напевно, Людвиг. Я думаю, він тут буде грати. Так, потім, мабуть, камені та госик. Ось так. Для урону будемо брати. І ще нам хтось потрібен. Можливо, не знаю, лікаря. Лікаря у мене немає такого швидкого. Аріелька є. В принципі, можна її взяти. Давайте візьмемо Аріельку. І, можливо, давайте на даху візьмемо ось так. Так, тільки поміняємо отряди. Так, так. Угу. Доміція тут без костюму, вона знімає посилення. Ну, в принципі, поїхали, подивимось, що вийде. Найнебезпечніший хуфу тут нам потрібно його б зразу забрати. Угу. Фіолетових тільки трієчка є. Пінгвіна. Ну, давайте ось так, можливо, зелений там знизу закриється. Не закрився, але будуть фіолетові. Ось так. Цей нехай пробиває, в принципі. Ось так. І ось так заряджаємо своїх. Добре, комбо не полетіло. Ну, тепер пробиваємо ось так, ось так. Заряджаємо ще на даху. Так, мабуть, на хуфу ми, в принципі, витримаємо. Давайте сюди, щоб з нас не зняли. Угу. А в це я не врахував. Тоді давайте спробуємо спровокувати хуфу, щоб він раніше вдарив за Доміцію.
Бо вона зніме зараз. Так, лікуємось. Ось так. Можливо, фіолетові заїдуть. Заїхали. Ну, пробиваємо. Ще фіолетові. А, все. Вистачило. Добре. Ну, тут пощастило. Могли, в принципі, і програти. Так, давайте далі подивимось. Угу. Ну да, тут будуть Людвиги, мабуть. Так, Людвиг не на альфа-розлімі. Так, це лікує. Кобальт. Так, ну чистка у нас є, Аріель. В принципі, поїхали. Давайте так. Так, ну давайте обережно ось так сходимо, щоб Людвига не зарядити. Там комбо летить. Дуже сильне. Угу. Як його без комбо сходити? Там жовті пролетять. Ну, давайте ось так обережно. Хоча б зарядимо на даху, заблокуємо Людвига. Угу. Давайте ось так. Буде у нас трієчка фіолетових. Ось так. Добре, ще на даха буде, чудово. Давайте сюди проб'ємо. Не вистачило. Пошукаємо ось так. Кого він нам заблокує. Ну, звісно, Людвига заблокував. Так, давайте проб'ємо. Прийдеться ось так зробити. Угу, то відлікує. Ну, давайте знімемо все це. Спробуємо наших зарядити. Тихо-тихо. Угу, так. Вмикаємо. Пробиваємо, пробиваємо.
І спробуємо його добити, якщо вийде. Не вийшло. Угу, так. Давайте ось так. Знову лікує. Лікує він так дуже сильно. Давайте ось так, ось так. Щось ми дуже слабо пробиваємо. Давайте сюди. І ось так ще от фіола ми спробуємо добити. Не вийшло. Пробиваємо. Ну, який він жирний. Але, в принципі, тут все вийшло у нас чудово. Да, Купідон теж неприємний, дуже неприємний, тим паче, що ми їх відліковуємо. Угу. Так, тут Людвиг на альфа-розлімі. Ну, на дахи ми його можемо зняти і заблокувати. Давайте, поїхали. Хоча тут Кснольфат є. Це неприємно. Фіолетові не дуже тут будуть одігравати. Ну, подивимось. Ай, зелений кристал. Ну, давайте будемо робити. Звісно, це не дуже вдала ідея, але Людвиг вже зарядився майже. Давайте спробуємо, можливо, фіолетові заїдуть. І ми встигнемо теж зарядитись. Так, давайте на дахи пробиваємо, заблокуємо його. Так, зараз будуть пробивати, але ну, на даху добрий вибір. Так, давайте ось так. Ось так. Спробуємо Людвига пробити. Ось так. Не вийшло. Не вийшло, не вийшло. Тоді давайте зелених ще. Угу, зараз він повинен від'їхати. Добре. Так, тепер фіолетові поїхали, поки Кснольфет не зарядився. Угу. Хонсу. Ну, ми повинні витримати. Хоча, може, і ні. Угу. Ну, давайте ось так.
Потім ось так. Тепер вже госик пішов. Камені. Сартана зняла з нас Людвига, тому що вона на двадцятих емках, як Кирил знімає. Це потрібно враховувати. Так, поїхали далі. О, Альфріка. Альфріка, Альфріка. Людвиг, Альфріка. Абакан ще теж неприємний. Так, можливо. Ну, чистка, в принципі, в нас є. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Ну, така вже оборонка міцна. Так, давайте обережно ось так зробимо, хоча там червоний мог закритися. Добре, що не, ви, не закрився. Давайте ось так. Угу. Ось так. Пробиваємо, пробиваємо. Тут давайте зарядимо Аріельку нашу. Зелених, на жаль, небагато. Ну, це ми витримаємо. Лікуємо Людвига. Давайте ось так. Нам потрібно, щоб наші дозарядилися. Давайте ось так обережно. Угу. Абакан будемо все одно пробивати через контру навіть. Ось так і ось так. Він відродився, ну звісно, хто б сумнівався. Давайте. Ще раз відродився. Пробиваємо, лікуємось, пробиваємо все. Добре, тут, в принципі, швидко все вийшло, фіолетових було достатньо. Так, поїхали. Угу. Тут медведиця на двойному розлімі. Я так розумію. Угу. Так, а це що? Угу. Овер ХП. Ну, поїхали. Подивимось. П'ятий бій. Угу. Тут вже не все так чудово.
Мгм. Ну, фіолетових немає зовсім. Трійка зелених теж нас не рятує. Давайте спочатку ось так. Угу. Трієчка фіолетових приїхала. Давайте ось так. Ось так. Ну, ще й медведиця ще працює. Ну, що робити? Можна трійку там фіолетових зібрати, але це нам не допоможе. Скільки в неї залишилось? Ще один хід, мабуть. Так, Альфріка зарядилась ай, раніше, ніж потрібно було. Ну, давайте ось так підгонимо трієчку, подивимось, куди вона вдарить. І на даху все ж таки зацепила. Так, давайте ось так. Знімемо з себе все. Ось так трієчку. Це мамка. Давайте Людвига зарядимо, але там зарядилась медведиця, і наскільки ходів вона, три ходи ще. Дуже багато. Ну, давайте спробуємо пробивати ось так, ось так. Ну, це такий бій дуже важкий. Зараз Альфріка буде бити постійно. Людвиг наш не витримає. Той лікує. Давайте ось так. Медведиця зараз теж буде ультувати постійно. А, два таунти. Ні, тут ми нічого не зробимо, мабуть. Мамка лікує, всі лікують. Зараз доб'ють нам Людвіга. Давайте ось так. Ну і Альфріка вже готова пробити. Буде пробивати по всім. Там той лікує. Ні, тут, на жаль, нічого ми не зробимо. Лікується постійно. Да, така оборонка дуже міцна. Чого не прожався цей камені, незрозуміло. Ну, там і Людвиг, все, тут Да, ось так, на жаль. Потрібно, мабуть, було іншу команду брати, але кого брати, не знаю навіть. Ну все, тут вже зараз дограємо. Гаргулії, звісно, класні, що вони урон одиничку танчать, але тут це їм не допомагає. Багато міньйонів, плюс два таунти, мабуть, потрібно якогось діспела було брати. Це я поспішив з такою командою. Ну, нічого. Перший нулик ми заробили. Ось такий був перший день. Так, ну топ один це ненадовго, звісно. тисяча чотириста сімдесят третє місце, непогано, але тільки початок турніру. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.